Бог став видимим. В Ісусі ми можемо бачити Отця. Справді, Бога можна бачити різним чином. В історії любові, що її нам розповідає Біблія, Він виходить нам назустріч, Він шукає спосіб завоювати нас аж до Тайної вечері, до пробитого на хресті серця, до об'явлень після Воскресіння і до великих діянь, яким Він через апостолів скеровував шлях новонародженої церкви.
Слава Ісусу Христу! Основною правдою віри християнської є віра у воплочення Божого Сина, що Син Божий став людиною, в усьому такий, як ми, окрім гріха. Це означає, що Бог став дуже близько до нас, що Він вже не є десь там далеко, але є разом з нами. Ми є для Нього надзвичайно дорогі. Якщо Божа любов проявилася в тому, що Ісус став людиною, тоді наша любов до Бога має проявлятися в тому, що ми захочемо стати подібними до Ісуса Христа, наслідуючи Його, перебуваючи в єдності з Ним через молитву, святі тайни, що ми, власне, своїм життям відповіли на Його велику любов. Просимо у Господа благословення на сьогоднішній день у молитві, яку навчив нас сам Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Хай благословить вас всемогутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.